Про роботу у дві тисячі двадцять третьому році відзвітували на медичній нараді керівники міської лікарні та Центру первинної медико-санітарної допомоги Костянтин Гінгуляк та Наталія Хорошун. Зі слів директора лікарні, торік проліковано більше дванадцяти тисяч осіб та проведено понад три тисячі операцій. Лікарня укомплектована кадрами на трохи більше вісімдесяти відсотків.
Відсоток укомплектованості штатних посад лікарів фізичними особами складає вісімдесят один і вісім відсотка. Середнього медичного персоналу дев'яносто сім і один відсоток. У дві тисячі двадцять третьому році працевлаштовано п'ять лікарів, два травматологи. Сам особисто шукав, у нас не вистачало кадрів тоді на травмпункті. Один анестезіолог, один лор і один стоматолог. Чотири середнього медичного персоналу, двадцять молодшого і двадцять іншого персоналу. Змінилися в двадцять третьому році у нас дев'ять лікарів, шістнадцять середнього медичного персоналу, двадцять п'ять молодшого та дев'ятнадцять інших, інший персонал.
Начальниця Бердичівської військової адміністрації Людмила Демидюк наголосила, лікарні, як і пацієнтам, потрібні уважні, вмотивовані фахівці, які б лишались у місті, а не шукали кращих умов.
Будуть їхати в Київ, будуть переходити в кращому випадку в приватні структури, де у нас в міській лікарні не на основному, не за основним місцем роботи, а будуть по сумісництву. Тому ми маємо звернути на це увагу, щоб до такого стану наша лікарня не дійшла. Дякую.
Серед завдань на наступний рік Костянтин Гінгуляк назвав і проведення аналізу структури лікарні на предмет можливого об'єднання та оптимізації кадрів.
Є потреба в оновленні медичного обладнання, це підвищить рівень конкурентоздатності закладу, покращить якість діагностики та лікування. Основні завдання – це збільшити вхідні грошові потоки, тобто збільшувати надання медичних послуг шляхом підписання нових пакетів з ен ес ес у, так як основним джерелом існування нашої лікарні, нашого підприємства є доходи за програмою медичних гарантій, залучення висококваліфікованих спеціалістів для розширення медичних послуг, проведення детального аналізу структури закладу, визначення шляхів можливого їх об'єднання та оптимізації кадру персоналу, а саме адміністративно-управлінського та господарського обслуговуючого персоналу. Оптимізовувати, всі знають, що це слово під собою має на увазі.
Центр первинної медико-санітарної допомоги – то сім амбулаторій, у яких працює тридцять три сімейних лікаря, дев'ять педіатрів, три терапевта та понад сто осіб середнього медперсоналу. Завдання, які ставлять перед собою фахівці центру, озвучила керівниця Наталія Хорошун. Серед усіх і відкриття кабінету психолога та впровадження телемедицини.
У нас в закладі є підготовлений спеціаліст з магістерським дипломом по психології, і з медичною допомогою, середньою медичною освітою. Значить, відкриємо кабінет психолога для підтримки. Ви знаєте, що в наших реаліях це дуже актуально. Сподіваємось на перемогу, і коли повернуться наші Воїни, ну, будуть потребувати точно нашої підтримки. Поточний ремонт першого поверху амбулаторії номер шість, це по Житомирській сорок чотири, і встановлення автономного опалення в амбулаторії номер п'ять.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.